Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашні завдання. І сьогодні в нас три задачі, вже більш складні, ніж е, до цього разу. Але не, не настільки складні, що прям обалдеть, поки що ні. Так, задача один двадцять три. Гелікоптер, що пролетів у горизонтальному польоті прямолінійно тридцять кілометрів, повернув під кутом дев'яносто градусів і пролетів ще сорок кілометрів. Визначте шлях і модуль переміщення гелікоптера. Дивимось. Я відразу показую розв'язок, тому будьте уважні. Бажано робити рисунок, де ви показуєте напрямок початковий переміщення тридцять кілометрів, потім під кутом дев'яносто градусів сорок кілометрів і, соответственно, переміщення це гіпотенуза прямокутного трикутника, це п'ятдесят кілометрів. Шлях – це сума катетов сторон, длин сторон катетов, а гіпотенузу ви можете искать по теоремі Піфагора, або якщо ви розумієте, що таке єгипетський трикутник, можете записувати відповідь зразу, але потрібно написати, чому ви її записали відразу. Так, наступна задача у нас один двадцять чотири. Велосипедист рухається рівномірно круговою трасою радіусом один кілометр, затрачуючи на кожне коло вісім хвилин. Знайдіть шляхи переміщення велосипедиста за, увага, дві хвилини, чотири хвилини, вісім хвилин, дванадцять хвилин. Тобто у нас здесь чотири різні ситуації. Нам потрібно кожну ситуацію розглядати окремо. Для кожної ситуації я буду робити пояснювальний рисунок і буду робити розрахунки. Потрібно було це зробити обов'язково. вісім хвилин – це час, за який пройдено одно коло. Тобто це, умовно кажучи, період. Вот у нас в этом случае, в случае В, буде е, зроблено одно коло. А здесь частки кола або більше даже, чем одно коло. І радіус один кілометр. На першому слайді в мене буде записано один кілометр і вісім хвилин. Далі я це просто пам'ятаю і буду е, використовувати. Ось окружність, ось точка, з якої ми стартуємо. За дві хвилини проходимо четверть е, кола, тому пройдений шлях е, це четверть довжини кола, одна четверть, вот два пі ар. Преобразуємо формулу, підставляємо числа, отримуємо. Переміщення із початкової точки до кінцевої точки за дві хвилини – це гіпотенуза прямокутного трикутника, у якого катети дорівнює радіусам, тому переміщення равно r корней з двох. І опять підставляємо, розраховуємо.
Не забувайте одиниці вимірювання. У нас з вами фізика. Наступна ситуація Б. За чотири хвилини пройдено половину кола, переміщення діаметр в этом випадку буде, а шлях буде, соответственно, половина довжини кола. Шлях одна друга два пі ар, скоротили, підставили, порахували. Діаметр це два радіуса, подставили, порахували. Не забуваємо одиниці вимірювання. Наступна ситуація вісім хвилин, це і є повний період. Тобто тіло виходить із точки, робить коло, довжина, тобто шлях, довжина кола два пі ар, розрахуємо шість двадцять вісім кілометрів, а переміщення дорівнює нулю, тому що ми повернулися в, те ж сам, в ту ж саму точку. І е, наступний, наступний випадок Г, дванадцять хвилин – це півтора, півтора кола. Тобто він по переміщенню похож на случай Б, там, де переміщення дорівнює діаметру і двом радіусам, але пройден більший шлях. Одна повна довжина кола і ще половинка, тобто полтори. Отсюда три пі ар і отсюда дев'ять сорок два кілометри. Це дві задачі ми розібрали, і осталась ще одна. Фінальна задача на сьогодні один тридцять дев'ять. Накресліть траєкторію руху, для якого шлях перевищує модуль переміщення у три рази або у корінь з двох разів. Я показую два приклади, але у вас можуть бути інші приклади. Важливо, щоб вони були теж правильні. Тут ви вже оцінюєте, як можете. Похожі задачі ми розглядали з вами наприкінці дев'ятого класу, тому десь повторення частково йде. Робимо. Перший випадок, коли траєкторія більше за модуль переміщення в три рази, ми можемо використовувати для цього, наприклад, квадрат. Якщо ми переміщаємося з цієї точки, саме лівої нижньої, в праву нижню, по трьом сторонам квадрата, то це буде шлях, він дорівнює трьом сторонам квадрата, три а. Нехай сторона квадрата буде а. Тоді переміщення буде просто а. І умови виконуються, тобто шлях більше переміщення в три рази. Якщо ми е, розглядаємо слідуючий, слідуючу ситуацію Б, коли відрізняється в корінь із двох, то в цьому випадку можна використовувати рівнобедрений трикутник, або як, як він називається, рівнобочний трикутник, де сторона катет дорівнює А, а тоді гіпотенуза дорівнює А корней з двох. Це ми сьогодні вже втретє використовуємо цю формулу. І якщо ми знайдемо довжину шляху, це буде в нас два а, і поділимо на переміщення, переміщення корінь а корней з двох, то отримуємо величину корінь із двох, в яку відрізняються у нас шлях і переміщення. Тобто все ми розрахували, зробили повні розрахунки, розв'язали повністю домашнє завдання. Сподіваюся, що ви перевірили і, мабуть, більшість ваших розв'язків співпала з моїми. Тому відпочивайте. До наступного домашнього завдання.